І наш дивний брат Arestoviych так само, якщо ви препаруєте його мізки, ви побачите, що він абсолютно впевнений в тому, що от він єдиний розуміє, от що в інтересах українського народу, просто український народ тупуватий, а от Arestoviich цілком розуміє, що до ворогів треба ставитися як до ворогів, до всіх тих людей, які об'єктивно працюють проти України і проти продовження війни до перемоги. Тобто людина, на ворожих, яка стоїть на ворожих позиціях, є ворогом. Все. Які б мотиви у неї при цьому не були.
А позиція Арестовича ви зараз розцінюєте як ворожу?
Це ворожа позиція об'єктивно, це підриває волю до спротиву. Це екзистенційна війна. Виживемо або ми, або ванюшки. Якщо ми збираємося вижити, вони мають зникнути. А це означає, що війна має бути продовжена не до виходу на кордони дев'яносто першого року. Вона має бути продовжена до повної перемоги, до повного зникнення цієї сутності. І поки це не зникне, ми будемо в постійній загрозі.